Обоє хотіли продовжити вечір, сховатись від поглядів, кинутих в плечі, хотіли відчути спільні бажання, за ширмою ночі пізнати кохання, неспішно, поволі знімати одежі, цілунки вдихати, відверто бентежні, під пучками пальців мурахи збирати, щоб потім губами їх всіх відшукати. І так до знемоги, оголено, дико, у часі губитись, не чуючи крику, на стегнах, на спині залишити мітки, такі красномовні, червоні відбитки, минути всі пута, що впали до ніг, вдивлятись у погляд, що дещо притих, тремтіти, горіти в спокусах нічних, продовжити вечір цей тільки для них.